Яка головна причина зайвої ваги? Це те, що людина бере не своє. Так, вона бере те, що їй не потрібно. І я вже розповідала, що іноді набагато важливіше щось не зробити, ніж робити. В тому числі набагато важливіше не з'їсти зайве, ніж довго там вигадувати про якісь там раціони і сидіти на трьох дієтах, тому що на одній не наїдаєтеся. В цьому парадокс переїдання і зайвої ваги. Люди просто роблять зайві дії. Не робиш зайвих дій, не переїдаєш, не маєш зайвої ваги. Те стосується і багатьох інших сфер нашого життя. Ми часто робимо взагалі не те, що веде нас до наших цілей. І роблячи зайві справи, ми фактично часто беремо не своє. А коли ми беремо не своє, то за це треба відповідати. І, відповідно, ми отримаємо в якомусь сенсі як покарання, взявши чуже, ми не залишаємо місця для того, щоб вже взяти своє. Так працює все в житті. Це канал SUBLIMNATA, мене звати Наталія, і до зустрічі.